Всім привіт! Сьогодні роблю обход в теплицях. Ось вже, бачите, сніжку майже немає, тому що у нас позавчора лив дощ. Вчора, правда, вже був морозець. Сьогодні трішки кинуло сніжку, але так, трішки припорошило. Дивіться, вже там, де було куча снігу, вже його нема. Все розтануло, все пішло у землю, і це добре. Це добре в тому сенсі, що земелька напитується водичкою, бо вже ж у нас скоро весна, вже ж готуємося до весни. Уже буду починати чистку полуниці у теплицях потрішку, потрішку, бо в мене вже ж руки чешуться, вже на дивані не сидиться. Трішки сіємо насіння. Дуже давно мені хотілося посіяти гербери, виростити, вірніше, гербери. Купила я одну пачечку, але коли розкрила, то там було тільки 5 насінин. Звичайно, якби я знала, що там буде 5 насінин, то я б купила хоча б 3 пачечки. Ну, маємо, що маємо. Висіваю їх у стаканчики. Там пишеться, що на 3-4 десь сантиметри їх заглиблюємо у землю, але я десь на сантиметр, щоб можна було тоді підсипати, як вони зійдуть, можливо, вони потягнуться, бо я їх ще ні разу не вирощувала. Все колись буває перший раз. Тож і цього разу висіваємо гербери. Надіюсь, що в мене все вийде. Думаю, в теплиці я теж буду, звичайно, висаджувати різні рослинки на розсаду, але зараз іще рано, не хочу я вставати, топити ночі, якщо дровами, а якщо газом, це буде дуже дорого, тому що ще немає такого сонечка хоча б на день, щоб вимикати там газ. Та ще і рано, тому що зараз треба висівати такі рослинки, які ми будемо висаджувати під укриття. Тому що ці, що ми зараз висаджуємо, вони переростуть, поки вже в відкритому ґрунті мине загроза заморозків. Ось так присипаю по чуть-чуть таким полусухим торфом зверху, щоб не утворювалася пліснява.
І ставлю у відеречко. Це буде ще як міні-парник, для того, щоб була там 100% вологість. Ось так. І зверху, звичайно, потім її накрию. Обов'язково підписую, коли я його посіяла, тому що пам'ять дівіча, то через день вже можу і забути. Томати ж уже попікірувала у 400-грамові стаканчики. Це в мене торбей розовий. Мені цей томат подобається. І також висіваю уже газанію. Я не знаю, як вірно, десь пишеться гацанія, десь пишеться газанія. Також я газанію десь років два назад, я її коли вирощувала, то забирала навіть кілька кущиків на зиму на вікно, і вони в мене перезимували добре, і потім навесні рано-рано квітли. І квітли все літо. Так що газанію можна вирощувати і навіть у горщиках, потім забирати у кімнату на зимівлю. Так що в цьому році я висадю і в горщики. Ось газанія в мене зимувала на вікні. Це років два назад. Також розпікірувала еустому. Ось такі саджанці малесенькі-малесенькі. Розпікірувала її у 96-ту касету і також в стаканчиках ось так. Бо було, залишилось 6 штук. У мене була поламана касетка. Я ось так зробила, тому що еустома не любить великих ємностей. Вона не росте вверх, поки не оплете коренева система. Тому попікірувала її у маленькій ємності. Ось такі малесенькі. Звичайно, скільки я дивилась відео, то краще її вирощувати в таблеточках, але я думаю, касетка теж буде непогано. Ґрунт брала покупний, універсалку. Ну, в нас іншої немає просто. Зараз я не їздю в місто, тому взяла, що є.
Також вже треба пікірувати перчик. Перчики буду пікірувати вже у стаканчики. І також розпікірую мою віолу. І зараз розпікірую віолу. Сюди перед цим я пролила фітоспорином ґрунт. Краще перестрахуватись, щоб не було ніяких сюрпризів потім. Зараз попікірую і знову проллю, щоб було мокренько. Ось так беру обережно, обережно. Ось так. І все. І готово. Стараюся брати із комочком землі. Ось так. Ось так. Ну, ось і висаджена і віола. Вирощую тільки для себе. Да, можна, ви скажете, можна і купити, можна купити дійсно навесні готову, але ж вирощена власноруч набагато краща, бо вона приносить задоволення від самого процесу. По чуть-чуть все-таки сію і у хаті. І хотіла відповісти про гумат. В першу чергу, поки не забула, я ставлю фото, яким я користуюся. Вони є різної формули. Кожен вибирає собі сам формулу, для чого, в якій стадії їм треба підживлювати якісь рослини. Гуматом взагалі можна користуватися на всіх рослинках, тому що це органічне добриво, яке не шкодить здоров'ю людини. І тому ним дуже люблять підживлювати різні культури. Овочі, квіти, фрукти. Ну, взагалі воно <laughs> універсальне, можна користуватися ним кругом. Головне читати інструкцію і придержуватись цієї інструкції. Ось показую гумат. Вже в котрий раз. Ось такий.
І мені писали за совку. За совку я ось буквально недавно розповідала. Совка нам шкодить і на овочах, і на полуниці, взагалі кругом. То пролистайте, будь ласка, і подивіться. Бо якщо я буду повторятися дуже часто, то люди мене перестануть дивитися, ті, що постійно дивляться. І ще хотіла по плівці і по агроволокні, я вже не знаю, який я раз буду говорити про плівку і про агроволокно, що краще вибираєте ви. Це треба попробувати, як воно у вас. Хочете ранню полуницю і ранні сорти? Садіть на буграх, садіть на плівці. Звичайно, на плівці бугри раніше прогріваються. І взагалі, я ж говорю, що я навіть минулого року я посадила, в мене була там другорічка, і щось її там викосило. Ну, коротше говоря, я її там вирвала полуницю і посадила там перець. Перець і дині. У мене там дині і перець були дуже рано і дуже гарні, тому що там в буграх в мене закладений навоз, добриво і полив, звичайно, там теж проводився регулярно. І дуже доволі таки непогані урожаї, непоганий результат одержала я. Тому, хто хоче раніше отримати урожай, то, звичайно, треба саджати на плівці. На агроволокні теж буде раніше, але трішки пізніше, ніж плівка. Плюси плівки — те, що менше поливати треба. Мінус, якщо ви переллєте, там все попріє. Тому що вода ж не випаровується і рослинка не зможе дихати. На агроволокні ж швидше висихає, частіше поливати. Із плюсів, гнилів там майже не буває, тому що там дихає полуничка, дихає корінь. Але ж із мінусів те, що вона пересихає там швидше і спресовується дуже земля. От спресовується під агроволокном більше, ніж під плівкою. Під плівкою немає такої спресованості землі. Вона там не тверда.
Вибирати, звичайно, вам. <laughs> Майже ніколи не буває гнилів там, де пісок. Пісок не страшно, якщо ви навіть переллєте, тому що пісок, він пропускає воду, там не буває застою води. Але ж, коли ж пісок, то там мало поживних речовин. Значить, треба частіше підгодовувати. І от мені говорили, напишіть мені нам схему. Ну, обробок я можу написати, схему обробок полуниці. От приблизно, все одно в один час не виходить обробляти полуницю, наприклад, у нас і десь на півночі. Тому що у нас різна погода. Треба підстроюватися під погоду. І так же само і про добрива. Якщо ви закладаєте плантацію, вносите туди навоз, вносите туди суперфосфат чи осіннє добриво. Що ви туди вносите? Якщо ви туди внесли ці всі, що я зробила перелік, то вам взагалі можна забути про підкормки в корінь. Перший рік можна взагалі нічого не давати. Тільки дивитися, ну, дивитися по тому, що вам буде говорити листочок. Я ж зазвичай, якщо роблю, то роблю листові підживлення на першорічки. У корінь я майже не даю ніяких добрив. Тому що там внесено все. Ну, нащо там іще щось лишнє? Звичайно, навесні рано, щоб дати толчок для того, щоб полуничка йшла в ріст, це я даю кальциніт, кальцієва селітра, ну, вона називається кальциніт. Це я першу обробку роблю, це в мене як «Отче наш», тому що рослинки повинні прокинутись і треба їм трішки допомогти. Не для того, щоб вони привикли брати у вас, щоб ви тільки живили, живили і живили її. Хай вона й сама трішки думає. Тому що якщо ви не будете давати їй <laughs> трішки думати, то вона й буде ждати від вас постійної підживи. Ну, я постараюся скласти такий таку систему трішки от універсальну, як саме такі основні, що їх не можна пропускати. От, але якщо навіть ви і пропустите, якщо бачитимете, що полуничка себе почуває добре, може, у вас земля така родюча і все там родить, то нащо туди пічкать щось, якщо воно і так у вас росте. Я постараюся зробити таке відео, але до нього треба підготуватися. А ось у мене квіточки. Це подаруночок, який мені прийшов від підписниці. Я висадила в горщики, тому що мені в горщиках простіше вирощувати. І так в мене буде букетний спосіб вирощування. І, до речі, мій кріп так і не змерз. Було мінус 20 на вулиці. І тут <laughs> він до сих пір живий. Ось так. Ось так. Зараз подивимось, що тут полуничка наша, чи жива, чи ні. Що тут у нас із коренем? Да, все добре. Ось так у нас вже нема снігу майже, як бачите. Тут лежали гори, вже його нема, все розтало. Так що скоро вже буде весна. Все, Васька та Васька в нас позірує. Да? Ай, хороша ти, хороша девочка, умничка. Лота, іди сюди, іди. <laughs> Да, тебе тільки тронь. Всё, всё, всё. Успокоилась, всё. Ну, всё, хватит. Іди до хазяїна. <laughs> Лота. Всім мира, добра, всього найкращого і все буде Україна!